Усім доброго дня, шановні колеги. Як вам там з погодкою? Тут жарило, жарило, а вже, коротше, не жарить, вже температура, ой-о-майо. Я ще, коротше, цей вдівся сьогодні. Що у нас там? Температура тринадцять, бачите? Приїхав подивитись на поле, що тут я насіяв, непонятно, що насіяв. Ну, насіяв. Така у нас риля вийшла, я б сказав би, даже непогано вийшло. І тільки ми загнали трактора в... Ну, закінчили посів. У нас почались дожді. Йду так хорошо, ну це плюс, плюс. Мало то, що я і влажну землю посіяв ту пшеничку, та ще й, коротше, пішли дождики. Так що можна не переживати за дружні сходи. Е- Дождик такий хороший пролив, навіть грудочку, он, бачу, порозбивав, ту, що там я переживав. Так що справи такі. Я то ще сьогодні виїхав, он по літньому вдітий, блядь, воно де шрами, бачите, старі, аж посиніли ноги, треба зараз штани вдіти. Заїхати на хазяйство, вдіти штани. Ну так що, ну так по плану, так як я і казав, що буде похолодання трошечки. Сойка зараз почне вже дозрівати, потім після цих гроз у нас передають якби нормальну погодку, готуємось деякі поля сої вже виривати. Не будемо чекати ми там до повного, там, знаєте, щоб типу аж все достигло. Будемо бачити влажність чотирнадцять-п'ятнадцять, будемо починати бомбити, складірувати. Так що такі справи. Залишилось в мене там ще десь біля тони посівного матеріалу іменно цієї пшенички з ну, суперного тіла, як я називаю, вусата наша. Е, так що кому, якщо треба там підсіяти якогось города, то можете звернутися, можу продати протруєна, повністю все готова до посіва. Так що такі от справи. Відео буде сьогодні не дуже там таке довге, не буду їхати сьогодні понеділок ні по яким там полям. Погода нельотна. Якщо дала погода трошки відпочити, то треба трошечки відпочити. Зараз заїду на хазяйство, подивлюсь, що там робиться. Треба думати, куди нам реалізувати ячмінь. Тому що цей ячмінь стоїть як посеред горла, походу. Ціни на нього то якби фактично такої нема. Але треба його збути, тому що, тому що треба буде складірувати сою. З цими соєвими поправками, що зараз тут відбувається, то в принципі не треба буде спішити дуже сильно продавати ту сою, але що я вам скажу? В принципі, ціна повернулась назад. Зараз у нас вже дехто почав молотити ранню сою. Ціна вернулась назад, там триста, триста десять, триста п'ятнадцять, в кого невеликі партії. Є вже хлопці скуповлюють по двісті дев'яносто п'ять, пакують собі на партію, на машину, на фуру, та й в принципі собі не заморачуються.
Так що такі справи. Ми зараз перецибаємо цю вулицю, яку ви самі знаєте як. Так, в загальному мені, типу, самий посів поля сподобалось. Давно я таких вещей не робив, що в мене заходила дискова на поле, там легенька культивація, але реля гарна, в принципі, я думаю, під пшеницю насінньову я тут не буду рватися за величезними урожаями, як я кажу, що Бог дасть, тому що мені головне зберегти посівний матеріал. Е, більш всього, що на той рік з цієї пшениці, що ми насіємо, що ми зберемо, відберемо по ходу вже набагато більше посівного матеріалу і будемо засівати, по ходу, переходити на сівозміну. Після сої будемо забадяжувати. Там після цього року, в принципі, планується, що у нас там кукуруза, соняшник. Сої ще там під питанням, бачу, дуже багато там відмовляються від посіву сої, бо вона якби нерентабельна стає для тих, де посуха і там, де вона не вродила. В принципі, можна буде ще задуматись над зменшенням посівних площадей сої, але факт того, що, мабуть, бо там опять зайдуть на кукурузу, на все остальне, але, мабуть, треба задуматися. Подивимося, подивимось, що ми будемо засівати. Бо <clears throat> поки йде війна, треба дуже хорошо. Ну, плани міняються, як плануєш одне, а потім хопа і переграєш, тому що, ну, розумієш, що там не буде вигоди. Щось кукурузки посіємо, щось соняшника. Буде видно. Є деякі поля, де ми не можемо кукурузу сіяти і соняшник по причині, що не дозволяють нам там хлопці, які боронять нашу державу, і, в принципі, я сам розумію, що там краще не сіяти, так що такі справи. Щось будемо засівати, щось будемо відсівати. Всім пока, лайки, підписки, ми працюємо. Верніше, відпочиваємо. Мері Поппінс прийшла, походу, і можна зробити собі пару днів відпочинку. Я знав би, що буде така погода. Пару днів, то може в натурі хоча б раз за три роки десь поїхати було хоча б відпочити там на цих пару днів. Зашитися десь в якомусь карпатському селі. На, на якомусь лежачку і щоб ні зв'язку не було, нічого. І трошки мозгами відпочити. Або може в лікарню поїхати та й покапатись хорошо. Ладно, всім пока, лайки, настрій нормальний. <clears throat> Ми працюємо, не здаємось.